Вітаю всіх, мої дорогесенькі. <laughs> У мене немає світла, у мене є фонарик, розочка, яка у мене світиться з Аврори, і свічка. <clears throat> Але чувствую, що треба вийти сказати, тому що воно мене мучить. Дуже багато і часто мені пишуть на всіх каналах, причому, ну, кроме тільки в Телеграмі, бо там у мене таких немає людей, які там всі мої однодумці. Пише, да, подивіться, коли піде зелена сопля, подивіться, коли уберуть Зеленського, подивіться те, п'яте, десяте, в общем, все проти Зеленського. А зрозумівши, що я за Зеленського, да, люди починають питати, скільки вам платять, да ви підстілка. Я завжди на це відмічала. Підстілка именно зелених. Ви у них на зарплаті. Я завжди на це відповідала несерйозно, агресивно іноді, щоб принизити, підколоти їх. Але сьогодні я хочу відповісти по-серйозному. Це не тому, що мені подобається Зеленський, хоча він мені подобається як артист, я його дуже любила, і як людина він мені дуже імпонує. Я як людина, яка має своє мироощущення і дуже тонко його чувствує і восприймає, да, і в якої є інструмент в картах Таро, прекрасно розумію. Прекрасно розумію, роблячи свої розклади на країну, на те, що було б, якби отак було, якби отак було, адже я не всі розклади вам виставляю. А я багато роблю для себе, аналізую, да? А що було, якби був отой, а якби отой був, а якби отой був, а для чого Зеленський посланий, а яка його місія, а якби його не було, його прийшлось би видумати нам, понімаєте? Його б нам прийшлось би видумати. І тому я розумію, що якби в определенне время вищі сили не поставили Зеленського президентом, України б уже не було. І тому я за Зеленського, і тому я за нього. І я розумію, що люба зміна влади у 23-му, 24-му чи 25-му році привела б до катастрофи. Я за країну, я за країну, а не за окрему людину Зеленського. Хоча, ще раз кажу, він мені дуже імпонує, можливо, тому що я дуже багато відчуваю і розумію, для чого він, про що він, яка його місія і так далі, і так далі. Ну, я знаю, що у мене тут теж на всіх моїх каналах і в Ютубі, і в Тіктокі осталися теж в основному однодумці, і люди підтримують і розуміють мене, бо всі остальні, зрозумівши, про що я віщаю, до чого я призиваю, відписуються, бо я їх блокую. Так от, знову і знову я буду говорити про те, що якби не було Зеленського, не було б України. Більше всього в 26-му році, по моїм відчуттям і по моїм деяким розкладам, влада в Україні зміниться, і Зеленського з нами не буде. Ну, але він повинен все це довести до якогось логічного кінця. Він для цього поставлений, він для цього нам даний, і він це зробить.